Всім привіт! Хочу розповісти про Certyfikat Kompetencji. Що це за сертифікат, для чого він потрібен, як його отримати, хто його може отримати і де. Отже, Certyfikat Kompetencji то документ, potwierdzający posiadanie kwalifikacji i wiedzy niezbędnej do podjęcia i wykonania działalności gospodarczej w zakresie transportu drogowego. Е, говорячи нашою мовою, це підтвердження кваліфікації і знання особи, яка управляє транспортом в фірмі. Е, цей сертифікат може мати як сам власник фірми, або особа, яка в нього затруднена, тобто особа, яка управляє транспортом на цій фірмі. Сам сертифікат видає Інститут транспорту дорогового. Без цього, на цьому, на основі цього сертифіката видається ліцензія на перевоз речі або на перевоз особ, тобто на вантажні перевезення або на автобусні перевози людей. І це два різних екзамени, два різні сертифікати, які складаються окремо. Тобто окремо складається на Certyfikat Kompetencji на przewóz речі, тобто вантажів, і окремо, якщо потрібен сертифікат на przewóz особ, на автобусні перевезення. Це два різні екзамени, їх окремо потрібно здавати і окремо потрібно готуватися. Щоб зареєструватися на самій стороні Інституту транспорту дорогового, для цього переходимо на сторінку Інституту транспорту. Вона виглядає ось так. Переходимо, шукаємо за посиланням Інститут транспорту дорогового. Переходимо на їхню сторінку і шукаємо тут те, що нам потрібно. Тут різна є інформація, яку вони надають, різні послуги. Ми шукаємо, знаходимо ось таку, таке посилання Certyfikat Kompetencji zawodowych w transporcie drogowym. Клікаємо на нього. І тут є вся інформація по цьому сертифікату. Для кращого розуміння цієї сторінки її можна перекласти на українську мову. І можна почитати всі умови, для чого він потрібен. Тут є Вся інформація про хід іспиту, як підготуватися до іспиту, як він надається, цей сертифікат. Ну, тут вся є інформація, можете переходити по цих всіх ссылках, понаходити все, що вас цікавить. Саме необхідне, що вам потрібно буде знати, це перш за все, це дізнатися дати проведення екзаменів. Е, він знаходиться тут, розклад іспитів на двадцять четвертий рік. Переходите, дивитеся міста, які найближче до вас, може ви в цих містах живете, і дивитеся дату, які для вас підходять. Тобто на цей двадцять четвертий рік дати ось. Можна дивитися по містах, на який, на яке місто, на яка дата вам підходить. Вибираєте цю дату для себе і потім вже е, переходите на іншу сторінку, інформація про хід екзамену. Тут е, берете, завантажуєте форму, форму внеска для заповнення. Е, відкриваєте свою форму, е, її завантажуєте собі, потім роздрукуєте, завантажите, потім роздрукуєте е, і заповнюєте. Заповнюєте тут всі свої дані. Е, перш за все, для складання іспиту ви маєте, щоб у вас був песель і карта побуту. Інакше у вас не вийде здати цей екзамен. Заповнюєте тут всі свої дані, песель, дату народження, місце народження, місце замешкання. І потім тут не забудьте вказати емейл. Емейл потрібен для того, щоб з вами могли контактувати іменно саме через електронну пошту. Бо якщо ви будете не вкажете тут і не зазначите, що ви виражаєте згоду на контактування по електронній пошті, то ви будете ждати відповіді від них через почту. Це дуже довго, краще це все через емейл, щоб ці відповіді приходили вам на емейл і результати екзаменів також будуть приходити потім на емейл. Зазначаєте тут всі дані, потім зазначаєте, який саме екзамен будете здавати, на перевоз, автобусні перевезення чи на вантажні перевезення. Зазначаєте це. Потім, якщо ви вибрали вже дату екзамену, зазначаєте дату екзамену і зазначаєте саме місце, де буде проводитися цей екзамен. Ще одна така інформація важлива. До цього всього ви додаєте е, е, квитанцію про сплату за сам екзамен і за, ну, вісім, в сумі вісімсот злотих.
з яких триста злотих за сам сертифікат, тут вся інформація розписана, а п'ятсот злотих за проведення самого екзамену. Копію цієї квитанції додаєте до того внеска, який ви виповните до цього. І потім тут ще зазначаєте, які документи ви додаєте. А саме додаєте ви копію карти побуту. І ще треба додати один документ, такий освідчення. Він тут є, також ви його тут можете завантажити. Освідчення для чудо, чузо, чужоземців. Його також ви тут завантажити можете. Все, заповнення декларації про звичайне місце проживання. Завантажуєте його тут. Тут також ви заповнюєте просто те, що ви насправді перебуваєте понад сто вісімдесят п'ять днів в країні без виїзду. І заповнюєте адрес вашого замешкання, дата, підпис і додаєте до того внеску. Все вкладаєте це в один конверт і відправляєте на адрес інституту сертифіта... Інституту транспорту дорогового. Адрес ви можете побачити тут знизу. Це є Варшава. На цей адрес, а це на цей рахунок ви сплачуєте тих вісімсот злотих, вказуєте, що за складання іспиту на Certyfikat Kompetencji. Після того, як ви це все вложили, відправили їм на почту, бажано відправляти листем поліченим і з підтвердженням відбору, щоб ви були впевнені, що він дійшов, що його отримали, і ви були спокійні в тому, що там все добре, що він дійшов. Інакше, якщо ви дізнаєтесь про те, що він дійшов вже перед самим екзаменом, це буде дуже-дуже трудно потім довести, що ви щось відправляли. Так. Після того, як ви це все відправили, за тиждень до самого іспиту, в п'ятницю приходить вам на почту, на електронну пошту підтвердження того, що ви зареєстровані, приходить вам підтвердження, на яку годину, де саме буде відбуватися екзамен. Що ще можна сказати по цьому? Ну, відповідно, з'являєтесь на екзамен, складаєте сам екзамен уже на місці, там, де буде зазначено.
Як підготуватися до цього екзамена? Ну, це вже діло кожного індивідуальне. Хтось може підготуватися сам особисто по інтернету, по якимось книжкам, може знайти якісь тести онлайн чи якісь книги з тестами і підготуватися по цим матеріалам. Можна е, купити є відповідні лекції, пройти цей курс і здати після цього. Але що після лекцій, що після самого самостійної підготовки, це ще не є гарантія, що ви з першого, з другого разу здасте на цей екзамен. Тому що люди, які купували курси по тисячу триста злотих, не здавали з другого, з третього разів не здавали цей екзамен. А здавали люди, які самостійно готувалися, здавали з першого разу. Тут вже залежить від вас, наскільки ви підготуєтесь до цього екзамену. Тож тут таке. Е, ще ж хочу сказати, якщо ви не здаєте з першого разу на цей сертифікат, не переймайтеся, ви можете здавати необмежену кількість разів, е, хоч, напевно, сто разів ходити здавати. Лише за кожне наступне здачу екзамену ви по новій виповняєте внесок і платите вже не вісімсот злотих, а у вас залишається там триста злотих за, сам, за саму бумагу, сертифікат, а платите за, тільки за екзамен. За кожний последующий екзамен по п'ятсот злотих. Ну і, соответственно, вибираєте вже наступну дату, на яку ви будете складати його. І все. І приходите, знову здаєте. Е, Кому потрібен сертифікат вже зараз, можете звертатися до мене, я його маю, можу надати вам. Тож пишіть. У кого які будуть питання, звертайтеся, пишіть в коментарях, пишіть в особисті, відповім на все, що знаю. Дякую за увагу.